Наш простір створений для молоді, для того, щоб молодь спілкувалася, класно проводила час, відвідувала класні заходи, які допомагають познайомитися з новими людьми, відвідати якісь профільні заходи, які допоможуть молоді, можливо, з емоціями, це у нас психологічні тренінги. Також проводимо класні тренінги з арт-терапії, де ми виготовляємо якісь арт-штучки, наприклад, це техніка мандала, нейрографіка, розписи футболок, шоперів, тобто все, що пов'язано з артом, все, що пов'язано з мистецтвом. У нас завжди по розкладу проводяться кіновечори, вечори настільних ігор і також тематичні заходи типу Хеллоуін, Різдво або Новий рік, або Свято весни. Наш молодіжний центр працює з молоддю від 13 до 35 років. Заходи проходять відповідно до вікової категорії, тому кожен зможе знайти для себе щось цікаве.